Найближчим часом які плануються концерти і в якому форматі проходять концерти в нашій Тетіївській громаді?
Дякую також за запитання. Початком повномасштабної війни заклади культури і працівники культури ми перейшли працювати в такі формати, я можу сказати, такі важкі формати роботи. В чому базується, наприклад, концерт сільського будинку культури? Ми знаємо всі, що там є, працює директор будинку культури, працює художній керівник і є аматори. Аматори сцени, яким ніхто нічого не оплачує, які люди за покликанням своєї душі, свого таланту, вони йдуть і віддаються, роблять чудові концерти, з яких складаються колективи, складаються клубні формування наших будинків культури. І з початком цієї війни я повернуся і хочу зауважити і сказати, що клубні працівники перейшли дійсно працювати в такі формати. Дуже важко зараз працювати, дуже важко зараз робити і творити якісь заходи. Заклади культури, вони ніколи не зупинялися. І вони організовують мистецькі благодійні акції на підтримку наших Збройних сил України. Вони організовують плетіння сіток. Це мене дуже, дуже радує. А що найближче буде в нашій громаді? Ви знаєте, сьогодні теж е, планувати якісь заходи, великі заходи. Сьогодні дуже важко, бо ми сьогодні знаємо, що наша громада днем за днем втрачаємо ми наших кращих і наших захисників України, які хлопці гинуть. Сьогодні дуже багато в нас є дні жалоби, які проходять по, по громаді. І сьогодні щось планувати, якісь великі заходи, це дуже важко. Але я надіюся, що ми зробимо, у нас в майбутньому є і Шевченкові дні, у нас є у березні місяці, у нас є і буде річниця заснування Київської області, що ми дійсно зробимо якісь масштабні заходи з нашими колективами, з нашими дійсно, бо я вважаю, що наші колективи – це є наше таке національне культурне надбання нашої громади. Ми навіть не можемо усвідомити того, яку цінність несуть ці колективи і яку роль вони відіграють у становленні культу- культурного забезпечення також на нашої громади. Тому найближчим часом ми ще детальніше більш ознайомимо з нашими заходами. Нещодавно ми робили такий, був у нас концертний тур талановитого гурту «Будьмо» по нашій громаді. Вони також такою з благодійною місією для підтримки Збройних сил України проводили в рамках свого концертного туру, вони проводили благодійні такі акції по нашій громаді. І також протягом війни в нас було багато артистів, виступали, проводимо благодійні акції. Надію, що будемо проводити, хочу зауважити, за підтримки наших Збройних сил України, де ми будемо мати можливість дарувати і нести нашу культуру в маси. Тому я при нагоді хочу подякувати нашим працівникам культури, нашим аматорським колективам, щоб нехай їхня пісня, їхнє слово летить по всій нашій Україні і допомагає нашим Збройним силам України.